Діти, добрий день! Сьогодні разом зі сніговичком прийшов наш давній знайомий. А хто це? Так, це круг. У нього гарний настрій. Але подивіться, поруч із ним нова фігура. Сніговичок просить нас допомогти йому довідатися назву цієї фігури. Діти, ця маленька кулька вирішила подорожувати. Подивіться, як вона легко і вільно може бігати по кругу. Аж ось кулька побачила нову фігуру, але чомусь вона сумна і теж вирішила трішечки побігати в ній. Кулька розігналася і потрапила у кут. Потім вона повернула і знову побігла, і знову потрапила у кут. Знову повернула і знову побігла, і знову кут. Ще повернулася кулька і знову побігла, але знову кут. Діти, що заважає кульці вільно пересуватися по фігурі? Так, кути. Давайте ми їх полічимо. 1, 2, 3, 4. Дивіться, наш гість посміхається. Він згадав, як його звати. Квадрат. А ще він дуже радіє з того, що є безліч різних предметів, схожих на нього. Розгляньте картинку. Це і телевізор, картина, печиво, вікно, хустинка, портфель, подушка. А які предмети ще нагадують квадрат? Подумайте. Діти, а що є у квадрата? У квадрата є 4 кути та 4 сторони. Всі сторони у квадрата рівні, однакові. Діти, а у круга є сторони та кути? Давайте перевіримо. Для цього круг накладемо на квадрат. У круга немає ні кутів, ні сторін. Молодці! Давайте допоможемо сніговичку. Подивіться на ялинки. Вони прикрашені новорічними ялинковими іграшками. А чи однакові іграшки та їх кількість на ялинках? Спочатку розглянемо ялинку, яка розташована ліворуч. Скільки іграшок на ялинці? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Скільки іграшок на ялинці? На цій ялинці 3 іграшки. А якого вони кольору?
Синього. А за розміром? Великі. А на ялинці, яка розташована праворуч, скільки іграшок? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Скільки іграшок на ялинці, яка знаходиться праворуч? Так, чотири іграшки. А вони якого кольору? Жовтого. А за розміром? А за розміром маленькі. Так чим іграшки відрізняються? За розміром, кольором та кількістю.
Наскільки жовтих кульок більше, ніж синіх? На одну. Наскільки синіх кульок менше, ніж жовтих? На одну.
Як зробити так, щоб іграшок стало порівну, однаково? Правильно, додати одну синю кульку або забрати одну жовту. Діти, на якій ялинці більше іграшок? Праворуч чи ліворуч? Так, на ялинці, яка знаходиться ліворуч, іграшок менше. А на ялинці, яка знаходиться праворуч, іграшок більше. Сьогодні ми з вами ознайомилися з новою фігурою, яка має чотири сторони, чотири кути і зветься квадрат. А також повторили просторові відношення праворуч, ліворуч та допомогли сніговичку порівнювати множини предметів. До побачення!